Мовна інвестиція. В Осло в невеликій університетській аудиторії звучить українська. За партами – норвежці. Каже, для них це не просто слова, а місток в українську культуру. А ще спосіб підтримки українців. Знак того, що їхня мова надихає далеко за межами батьківщини. Ми завітали на один з уроків.
Як ти? Як ті вихідні?
Меліса Сьовік опановує українську. Так готується до життєвих змін. За місяць вона приїжджає з Осло до української столиці.
Skal bo i Kyiv og jobbe med humanitær bistand, og det var jo ekstra motivasjon til å lære meg språket slik at jeg kan kommunisere når jeg kommer dit.
Я житиму в Києві і працюватиму в сфері гуманітарної допомоги. Це для мене ще більша мотивація вивчати мову, щоб мати змогу спілкуватися, коли приїду туди.
Меліса зізнається, українська дається їй нелегко, але вона не опускає руки.
Synes det er veldig vanskelig, men det er også spennende å lære et nytt språk som jeg ikke har hatt noe erfaring med tidligere.
Мені здається, що вона дуже складна, але водночас цікаво вивчити нову мову, з якою я раніше не мала жодного досвіду.
Попри складність, українська приносить їй задоволення. Особливо полюбилося слово.
Добре.
У Крістіана Ойгардена серед улюблених слово «смачно». Складними вважає українську граматику та фонетику, а головна його мотивація для вивчення мови – можливість спілкуватися в родині українською. Понад сім років він одружений з українкою.
What does the whole word mean? Прибережний. Прибережний? Yeah. What does it mean?
Сьогодні на уроці двоє студентів, але зазвичай до десяти. Заняття безкоштовні, двічі на тиждень, викладання англійською.
Гарний. It's a beautiful.
Викладач Святослав Кунанець каже, курс не академічний, але живий. Сталої програми викладання немає, є орієнтування на потреби студентів.
І показувати їм не тільки бік української мови, загальний, правильний, граматичний, а й особливості української мови, які вони можуть зустріти, будучи на теренах України, співпрацюючи з українцями.
Він робить ставку на словниковий запас і читання, а матеріал подає готовими виразами, словосполученнями або структурними блоками.
Я намагаюся дати їм розуміння української мови за допомогою так званих методів чанкінгу, коли я подаю їм граматику і словниковий е, запас певними частинами.
За його спостереженнями, викликом для норвежців є відмінки. Труднощі викликає й вимова звука «г».
Легше з літерою Г, тому що в скандинавських мовах Г, Г, Г воно доволі чітко вимовляється і з цим проблем взагалі не виникло. На противагу Г завжди чомусь звучить як Х.
Святослав за фахом економіст, живе в Норвегії тривалий час, має рівень англійської С один, а разом з тим і наснагу викладати українську. Його підхід – не лише навчання, а й руйнування стереотипів.
Коли я як студент приїхав в Норвегію, і перше питання з порога: а ти з України, ти наче говориш російською?
Ну, насправді було дуже неприємно. І я зрозумів, що це був той момент, коли варто було щось міняти, варто давати людям розуміння, що є російська мова, це окрема мова, є українська мова, це окрема мова.
Мовна ініціатива української громади Східної Норвегії. Курс вже майже три місяці. Заняття триватимуть, доки студенти досягнуть рівня А два, зможуть спілкуватися у простих ситуаціях. Валентина Максимович для вас з Норвегії.